Майже 30 годин без світла провели мешканці багатоповерхівки у центрі Дніпра. За словами місцевих, після чергового планового відключення електроенергію за графіком тут не включили. Світло у будинку зникло 3 листопада близько четвертої дня, розповідає Вікторія. Жінка з чоловіком живуть на передостанньому, 15-му поверсі. Без електроенергії не працюють ліфти, тож, каже, доводиться підійматись по сходах пішки.
Намагаємося рідше виходити, а у кого діти, у кого собаки, у кого, то це взагалі неможливо.
Вікторія каже, у їхньому будинку встановлений промисловий генератор, тож попри відключення у багатоповерхівці є тепла вода та опалення. А от приготувати їжу не можуть, адже у всіх квартирах плити електричні, розповідає жінка.
Даже користуючись EcoFlow, ми не можемо підключити такі прибори, як пічки. Зрозуміло, що все попортилось. Я так гадаю, що як і наступного разу будуть повні смітники пакетів з продуктами.
На кілька поверхів нижче живе Владлен. Чоловік каже, у нього автономне електричне опалення, тож коли вимикають світло, у його квартирі холодно та немає гарячої води.
Я просто один, поэтому мне легче. Хорошо, что вода есть, ну, что можно унитаз смывать.
А от з продуктами як? Ну...
А я покупаю, вот сейчас купил, сейчас поел.
Владлен додає, з початку повномасштабного вторгнення довготривале знеструмлення будинку стається не вперше. Електрику до багатоповерхівки постачає ДТЕК Дніпровські електромережі. У прес-службі компанії Суспільному повідомили, сталася аварія на обладнанні абонента – підземній кабельній лінії.
На прохання власника лінії, розуміючи важливість якнайшвидшого відновлення електропостачання мешканцям, фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі допомогли виконати ремонтні роботи. Лінію відремонтовано та заживлено 4 листопада о 17:20. Причиною відсутності світла після вказаного часу можуть бути подальші роботи власника енергообладнання.
Мешканці будинку повідомили Суспільному, світло з'явилось близько 9 вечора 4 листопада. У енергетичній компанії зазначають, одна з можливих причин аварії – перевантаження мереж після відновлення електропостачання під час планових відключень. Тож просять не вмикати одразу всі потужні прилади, щоб уникнути таких ситуацій. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.